Четверта сотня, козацька. Всі мене знають по таким ім'ям. У нас на сьогоднішній день, у нас на сьогоднішній день
Мікрофон підніми, мікрофон! Ось. Лідера треба, командувача треба, а не сотника.
є така загроза, як захват України. Але ми без зброї. Ми всі обезброєні. І я кажу і закликаю наше правительство, щоб народ озброїли, щоб народ був озброєний, щоб ми давали змогу дати відсіч любому агресору і любому долбанутому правлінню.
Правильно?
Щоб народ слухали, щоб народ не насилували. А тепер давайте всі разом заспіваємо гімн. Це була єдина зброя, якою ми відбивались від цього Беркута. Єдина, крім каміння і бутилочок, які навіть не розбивались. Заспіваємо?